Я не знаю, звісно, як це сталося, але я навіть макіяж зробила в тій самій кольоровій гамі, що й книжка. Дурбецело. Всім привіт! Ви на каналі ПРОЛІТ, і сьогодні ми з вами робимо один дуже незвичайний огляд як для мого каналу. По-перше, це спецогляд для Читомо, а по-друге, я буду оглядати українського автора і його дебютну книгу. Надіюсь, цього разу все піде дещо краще. І це буде книга Марі Франк «Багато снів тому». Насправді, моє ставлення до сучукрліту, воно дещо викривлене моїми е, враженнями, які спочатку виникли у молодшій школі, коли мене змушували читати серію сучасної дитячої прози від видавництва «Грані Т», е, а потім від е, тієї літератури, яку нас змушували читати в університеті, і яка мені, відверто кажучи, не завжди подобалась. Проте це погано. Нікому так робити не раджу, тому що є багато нових молодих авторів, які більше не пруть в постмодерн і не намагаються зробити щось таке епатажне, щоб сильно вразити читача, тому що я люблю, коли це зроблено майстерно, а не тоді, коли це Люко Дашвар, наприклад. Тому, коли мене попросили зробити огляд на якусь новинку, я вибрала перше, що потрапило мені у стрічці вітрини новинок. Посилання на цю книгу ви, до речі, можете знайти в описі, зайти і подивитися на всю вітрину новинок цьогорічну і, можливо, знайти щось для себе. Там представлені всі книжкові новинки останнього часу, які є в наявності, які ви можете замовити, і, в принципі, це все є актуальним. Не дивно, що після наших з вами пригод зі Славіком я вирішила таки зупинитися на темі любовних романів і ще деякий час продовжити її на своєму каналі, тому я обрала для свого огляду так само любовну прозу, це, яка називається «Багато снів тому», і, як я вже зазначила, виглядає прямо так, як мій сьогоднішній образ. Ми з нею не змовлялися, так вийшло випадково. Отже, Марі Франк – молода письменниця родом із Хмельницького, за освітою журналістка, постійно перебуває у творчому пошуку, проте надає перевагу жанру сучасної любовної прози. Роман «Багато снів тому» – дебютна робота Марі. Він не лише про розвиток стосунків двох людей і кохання між ними, а й про встановлення довіри, подолання внутрішніх перешкод і боротьбу із зовнішніми обставинами.
Отже, перейдемо до анотації. Ритм великих американських міст, аромат міцної кави та ранкова замріяність після сну, який хочеться зробити реальністю, ось що насамперед відчують читачі роману. Це історія про те, <clears throat> Це історія про те, що кожен пережив або побачив у вісні хоча б раз, проте беріг у таємниці. Головні герої намагаються виправити та назавжди забути помилки минулого, але чи вийде у них зробити правильні висновки? Мушу зазначити наперед, що ця анотація не дає нам взагалі жодного уявлення про те, що буде в книжці, тому це мінус тим, хто обирав анотацію, і тим, хто взагалі придумав написати її саме такою. Коли ми прочитали анотацію, давайте перейдемо до зовнішнього вигляду книжки. В ній аж п'ятсот дев'ять сторінок. Це прям багато. Для любовного роману це овер дофіга. І я коли замовляла її, і мені на новій пошті писало, що там півкілограмовий багаж, я така, ну ні, ну вони напевно жартують. Я замовляла книгу на оригінальному сайті видавництва Bookrain. Вона коштувала мені приблизно двісті вісімдесят з чимось гривень, якщо я не помиляюся. Прийшла вона у м'якій обкладинці, це п'ятсот сторінок, нагадую, у м'якій обкладинці. Вона вже таке враження, що проїхала трохи потріпана, але це доля всіх книжок в м'яких обкладинках, вони паршиво зберігаються, і якщо вони погано проклеєні, то вони можуть і розпадатися з часом, але ця книжка дуже міцно збита і, в принципі, вона не пошарпалась так сильно, як могла б, тому що я тягла її за собою на роботу для того, щоб встигнути прочитати. Оскільки, як я вже сказала, в анотації вам не розповіли майже нічого, тобто ми не знаємо нічого про головних героїв, які будуть в цій книжці, ні про сеттинг, крім того, що тут ритм великих американських міст. Це, як на мене, великий мінус. Я коли купувала цю книгу, то е, я більше зосередилась на тому, що це невідомий автор, який тільки дебютував, і от вам, значить, любовний роман, і ще й в американському сеттингу. Проте люди, які будуть звертати на трошки таке космополітичне псевдо, їм все-таки бажано давати хоча б початок і, не знаю, якийсь зачин любовного роману і те, як зустрілися двоє людей, які будуть закохуватися у вашій сучасній прозі. Тому такий розмитий опис, він дещо збиває з пантелику, коли ти обираєш книжку для читання. Я кажу, я не знаю, хто відповідає за вибір анотації, чи це автор, чи це редакція в Букрейні, але це був Поганий вибір. Я вважаю, що набагато краще було б, якби на задню сторінку вони помістили ту анотацію, яка є всередині, тому її я вам зараз і зачитаю. Молодий та успішний вашингтонський адвокат Дуглас виявляється втягнутим у гучну справу. Наслідки в один момент позбавляють чоловіка роботи, доброго імені та сім'ї. Другий шанс йому дарує знайомий із Філадельфії. Дуглас планує почати інше життя та позбутися старого секрету, проте натомість заводить новий, зухвалий і дуже симпатичний. Давайте погодимося. Анотація, яка захована всередині книжки, вона ну, трошки краще продає, ніж та, яка ось тут. Об'єктивно. Плюсом, я все ще докапуюсь до оформлення, ви розумієте, та? Плюсом обкладинка дещо погано перегукується із тим, яким є зміст цієї книги, тому що так зазвичай оформлюють ромкоми і щось таке, знаєте, світле і легке. Ця книга не настільки світла і легка, і плашка вісімнадцять плюс, я прекрасно розумію, за що її сюди поставили, але вона, ну, ви не знайдете там того, що шукаєте в любовних романах, на яких пише вісімнадцять плюс. Тепер давайте до хорошого. Незважаючи на те, що книга спочатку справляє дещо обманливе враження на тебе, вона доволі непогана. Я розумію скептицизм людей, які не довіряють тому, що український автор, авторка пише про Америку, наприклад, так як є в цьому е- творі. Проте я помітила, що молодим починаючим авторам, особливо авторам оріджиналів чи фанфіків, набагато легше писати в якомусь американському, британському сеттингу, італійському, французькому, тому що це м, ті обставини, ті місця, той сеттинг, який ми спостерігаємо у фільмах, які дивимось, у книжках, які читаємо. І, в принципі, він настільки сильно романтизований вже ось цим голлівудським бекграундом, що нам дуже легко помістити своїх персонажів у ті обставини і в ту країну, яку ми так часто спостерігаємо з сеттингом тих чи тих любовних романів, які ми вже встигли прочитати раніше. Тому вибір іншої країни, ніж звідки авторка родом, він є цілком зрозумілим і виправданим в дечому, тому що якщо ви коли-небудь намагалися писати свою книжку, я впевнена, що в підлітковому віці у вас також події відбувались явно не в якійсь там львівській провінції, чи київській, чи запорізькій, тому що це не так романтично. Взагалі Марі Франк впоралась з тим, щоб це не так сильно різалось в очі, що авторка українська, а країна, в якій перебувають її персонажі, Америка, і вони обидвоє, значить, американці.
Ще раз скажу, написано так майстерно, що якби не згадка про те, що авторка з України, ніхто б, мабуть, ніколи і не здогадався. Проте в цьому і проблема, як на мене, тому що хочеться так само класних, хороших любовних романів в українському сеттингу, щоб ми, не знаю, так само романтизували Львів, як вже романтизований Нью-Йорк або Париж. Типу, ми ж можемо це зробити, правда? Напишіть хтось таку книжку, я почитаю. Тільки щоб це була не Люко Дашвар. Спасибі. Я думаю, подібні книги я готова оцінювати в приблизно трьох категоріях. Це сюжет, персонажі і авторська мова. І оскільки, спойлер, треш-огляду сьогодні не буде, і ця книга не настільки погана, як триста шістдесят п'ять днів або «Село не люди», або дуже багато різної сміттєвої літератури, яку я якимось дивним чином умудряюся постійно читати, то я не буду спойлерити вам весь сюжет, тому що це було б нечесно по відношенню до авторки і до вас як читачів, тому що ви можете піти купити і прочитати цю книгу, тому що вона дійсно хороша. Отже, давайте почнемо із сюжету. Книга ведеться від третьої особи, а отже ми час від часу залізаємо в голову то головному герою, то головній героїні. Книга починається з того, що колись успішний вашингтонський тридцятидвохрічний адвокат Дуглас влаштовується на роботу викладачем історії права у свій рідний, свою альма-матер, у Пенсильванський університет. Це все тому, що його позбавили адвокатської ліцензії через якусь там гучну справу, про яку на початку книги авторка нам нічого не розповідає. Після того, як він підписав контракт, Дуглас починає шукати собі квартиру у Філадельфії, оглядає дуже багато варіантів і зупиняється на одному з них тоді, коли при огляді квартири туди заходить молоденька сусідка е, із викликом, мовляв, ти повинен цю квартиру купити. Дуглас настільки вражений появою цієї прекрасної незнайомки, е, що перша думка, яка в нього виникає, не дай Бог, вона буде моєю студенткою. Надіється, що це не так, тому що, очевидно, вона йому дуже сподобалась. І саме через це Дуглас і зупиняється на цій квартирі і починає там жити. Чарівну незнайомку звуть Розі, і вони зближаються один з одним, довго спілкуються, доки в один прекрасний момент Дуглас не розуміє, що Розі насправді сімнадцять і вона ще не закінчила школу. А згодом він ще й розуміє, що вона донька його начальника, декана, містера Гудвіна, який, в принципі, і взяв його на роботу. Бачили б ви моє лице, коли я зрозуміла, що це знову страшне велика різниця у віці, це знову сімнадцять і тридцять два, і я така...
Та за що? Я, я примудрилася потрапити на грумінг знов! Чого? Чим вас не влаштовує нормальна різниця у віці? Ровесники. Я прихильник ровесників. Десь на цьому моменті прочитання книжки в мене вже почалася депресія, тому що я не люблю грумінг. Я не люблю велику різницю у віці між героями. Я ніколи її не любила. Я завжди всім своїм подругам казала, що ніколи не буду зустрічатися з хлопцем, який на дофігіліон років старший за мене. І тут така різниця у віці. Просто за що? Для виправдання цієї історії мушу сказати вам, що нічого вісімнадцять плюс між героями не відбувається аж до самого кінця майже книги, і на той період Розі вже якраз вісімнадцять плюс, тобто вона виходить із неповнолітнього віку і стає повнолітньою, тому, в принципі, моя душа була дещо заспокоєна. Чесно кажучи, в цій книзі набагато більше сюжетних ліній, ніж просто розвиток е- стосунків Дугласа і Розі, його заперечення того, що він може її любити. Е- Вони там зустрічаються в якомусь ресторанчику у Барні, постійно спілкуючись один з одним, проте не дозволяють один одному перетнути межу. У нас є м- сюжетна лінія із таємницею, чому Дугласа позбавили ліцензії, з таємницею, що такого натворив старший брат Розі, що вона перестала з ним спілкуватися, хоча була дуже близька до того. І також гучна справа із домаганнями батька Розі, тобто декана Гудвіна, до своїх студенток на юридичному факультеті. А згодом ще і з'являється розслідування Розі, яка намагається вияснити, чому насправді Дугласа вигнали із фірми, чому він розлучився з дружиною і так далі. Ці лінії час від часу перетинаються один з одним, проте вони не йдуть паралельно. Як тільки ми розгадуємо одну таємницю, авторка пропонує нам іншу і потім переходить уже до третьої. В кінці у мене чомусь з'явилося стійке враження, що або у письменниці горіли дедлайни, або вона вже не знала, як закінчити цю книгу пошвидше, щоб позбутися від неї і віддати в друк. Я розумію, що це чисто мої суб'єктивні враження, і такого ніколи не було, але слідкуючи за текстом, так може видаватися, оскільки обриваються стосунки головних героїв дуже різко, і ти такий «What the fuck is going on?» І ці останні сто сторінок – це єдина ложка дьогтю в бочці меду, що стосується сюжету книги, тому що на початку все йшло, в принципі, дуже навіть непогано. Останніх сто сторінок ти вже трішечки біжиш галопом по сюжету, і в кінці було вже те, що було в кінці, якби.
Я там, в мене таке враження, що там натяк на спін-офф і буде друга частина. Таким чином ми переходимо до персонажів. Давайте почнемо з Дугласа. Дуглас – це тридцятидворічний чоловік, який, як я вже мільйон раз сказала, втратив адвокатську кар'єру доволі успішну, яку він мав у Вашингтоні. Там же він розлучився зі своєю дружиною Ніколь, яка зрадила йому з його ж асистентом Карлом. І через те, що він втратив ліцензію, він довго не може знайти роботу, тому й влаштовується у університет. Насправді, це доволі непоганий персонаж, як тільки він дізнається, що Розі неповнолітня, в нього, знаєте, він трошки підостужає свої амбіції щодо неї. І взагалі в нього майже всю книгу доволі холодний розум, він розсудливий, дорослий, тому що, як він вже сам каже, оце шарики за ролики заходили, коли він був у молодості, а зараз от він статний, мужній, розсудливий чоловік, готовий брати на себе відповідальність. І на противагу йому ми бачимо сімнадцятирічну Розі, в якої немає друзів, яка з'їхала від родини, тому що вона ненавидить маму, тата і брата, і на спроби своєї однокласниці стати її подругою, вона реагує дуже агресивно, тому що їй не потрібні друзі, їм нічого, їй взагалі нічого не потрібно, вона мріє змахатися пошвидше з цієї Філадельфії, щоб ніколи не бачити своєї родини. Дві головні риси, які мені найбільше запам'ятались в Розі, це її підлітковий максималізм і невміння брехати. Проте, незважаючи на все це, Розі дуже кмітлива і вона вміє знаходити пригоди на свою задницю, я просто, ну, інакше це не назву. Але це все пов'язано із підлітковим максималізмом, тому е, персонаж Розі, незважаючи на те, що я не могла її співчувати в повній мірі, тому що вона не сильно перегукується зі мною, е, вона прописана просто прекрасно. Це типовий сімнадцятилітній підліток, дівчинка, яка тільки на початку свого життєвого шляху, вона закохується в чоловіка набагато старшого за неї, е, тому що він така надійна людина, яка не сприймає її як бунтарку і ставиться до неї як до рівної собі. І це непоганий персонаж, хоча мене бісить Розі. Я не розумію, чого, це виключно мої проблеми. Якщо ви пам'ятаєте, я казала, що обкладинка книжки дещо погано перегукується з її змістом. Це все тому, що події цієї книги, вони відбуваються в такі осінні, зимові пори року, тому вона така вся осіння, меланхолійна дещо, і з дещо песимістичними подекуди мотивами, спокійна, розмірена. Загалом в цієї книги два величезні плюси. Це те, як прописані персонажі, те, як передана частково атмосфера і Авторська мова, вона доволі непогана, вона не налягає тобі на мозок так, що ти не можеш прочитати більше чотирьох сторінок за раз. Вона доволі легка, але при цьому дуже багата. Марі Франк розповідає нам про внутрішній світ героїв, дуже яскраво розповідає, що вони переживають, як вони це переживають, чому вони реагують на деякі речі так, як вони реагують. Тому це не виглядає абсолютно безпідставною фігнею, яка з'являється один бог зна звідки. Письменниця доволі непогано, одним словом, зберігає і розвиває оцей причинно-наслідковий зв'язок, який так важливо дотримуватись, тому що якщо у вас наслідки не співпадають з причинами або причини з наслідками, тоді можете переписувати книжку заново, це е, заздалегідь приречено на провал. У Марі Франк доволі насичена мова, там є сторінки повністю без діалогів, їх може бути дві, три, де нам розповідають про емоційний стан героя або героїні, або розповідають довгу передісторію про його минуле і про всі події, які на них вплинули. Я, знаєте, після після триста шістдесят п'ять днів це так мене сильно вражає, просто не читайте ніколи погану літературу, не раджу. Варто зауважити, що загалом письменницькі навички у Марі Франк доволі непогані. Це прекрасний початок, це не село, не люди, тому що я згадую просто, яким тиражем розійшовся цей крінж, і мені відразу стає погано. Це хороша любовна проза, це не та любовна проза, яка зараз популярна в Тіктоці, по типу гіпотези кохання, коефіцієнту поцілунку, випадкових наречених, тому що це виглядає дещо більш серйозно, тут дещо не вистачає комедійних моментів подекуди для того, щоб дещо знизити напруженість. Просто іноді мені здавалося, що герої настільки серйозні, що в них немає почуття гумору. Не забувайте ніколи привносити трошки драми в комедію і трошки комедії в драму. Проте, як фундамент, то це доволі непогана дебютна книга для особистої бібліографії. І я цілком можу порадити вам її прочитати, якщо ви хочете підтримати починаючого українського автора, якщо ви любите історії із великою різницею в віці, тому що тут це нічого так непогано, значить, прописано. І ще, якщо вам подобається такий американський фльор на історіях, атмосфера університету, там, не знаю, званих вечер, тощо, це якраз для вас. Звідси частково і відповідь на те, чому в цьому романі аж п'ятсот сторінок, я все ще якось не пережила цей момент, знаєте. Тому що тут багато сюжетних ліній, е, таких навколо детективних. Тут е, доволі розширені описи, е, тут непогано передана психологія персонажів, і самі персонажі об'ємні, живі, це не картонки, які ходять по фону і розповідають, що вони їздили у Феррарі, купували Баленсіагу і, значить, черевички у них були від Джиммі Чу. Тому, в принципі, вона мені сподобалась. Цікаво, що я, коли читала книжку, то на місці Дугласа уявляла Мураза Кайгаларуглу, а на місці Розі Дженну Ортегу, яка буде грати Венздей у цьому в серіалі від Netflix. У мене дуже специфічні смаки. Отже, на сьогодні у мене все. Напишіть у коментарях, як вам огляд. Я цього разу не спойлерила абсолютно всю історію, тому що це було б нечесно по відношенню до авторки книги і до того, що ця книжка геть зовсім новенька. Плюс ви можете зайти в опис, натиснути на посилання із вітрини новинок і вибрати собі цю книгу або деяку іншу і замовити її в будь-якому інтернет-магазині, в будь-якій інтернет-книгарні. Як ви думаєте, чи доцільно авторам писати про країну, в якій вони, можливо, ніколи не жили, і поселяти своїх героїв у сеттинги, які дещо чужорідні нам? Як вам взагалі такий сюжет представлений в цій книзі? Чи читали ви її і чи будете читати? Я чекаю цього всього в коментарях. Дякую за те, що подивилися це відео. Не забувайте, що я вас люблю, цілую, обіймаю. Чекаю вас в наступних своїх відео. А поки що, па-па!